Останні тижні зі мною щось відбувається. Зовні я вдома, з дітьми, ніби все як завжди, але всередині наче відкрився новий етап. Я ніби прокинулася в іншій реальності, де немає більше звичного напруження, треба бігти, треба тягнути, виживати. Але замість полегшення прийшов ступор, ніби тіло ще пам'ятає минуле навантаження, а душа не встигає за новими ритмами. Раніше я мріяла, от би мати час на себе, на свої проєкти, на творчість, щоб спокійно говорити, записувати, ділитися. А зараз цей час з'явився. І я наче боюсь війти в нього повністю. Усередині йде глибока трансформація, я відчуваю, що більше не хочу працювати на виживання. Я хочу працювати з любові. Хочу будувати свою справу не з болю, а з натхнення. Не доводити комусь щось, а світити, творити. Не боротися, а вкладати в те, що росте. І я потроху вчусь цьому. Маленькими кроками, через прості слова, через нові думки, через дозволи собі бути без маски сильної жінки. Це не буде ідеальний шлях, але він точно буде мій. І я знаю, що зараз зі мною є багато жінок, які відчувають щось схоже. Тому якщо ти це слухаєш і впізнаєш себе, знай, ти не одна. Ми вже в новій історії, і вона буде нашою. Починаю з простого. Іду з любов'ю.